Ну що, як нетиповий фермер, їжджу не на преміум машинах, а от на таких робочих конячках, тому що всі фінанси, всі ресурси ми направляємо в бізнес. Так, ми вже в Володарці. Підемо покажемо, на якому етапі наш магазинчик. Так, ну що, стіни перекрасили, все готово. Зараз будемо е, наші полиці переставляти. Я думаю, воно не тяжело. Десь покажу тобі. Опача. Зараз приблизно. Ось все в, в цих корпоративних кольорах. Зараз спробуємо максимально розставити, подивитися все, як буде. Ми приблизно малювали, продумали. Ну, в принципі, будемо пробувати. А ми вітрину зараз подвинемо. Покажу куди. Тут ми поставимо вертикальні такі холодильники. Буде заморозка в нас, буде холодилка. Скільки на шириною десь приблизно? Метра полтора. Я ж кажу, ну тут ось два-три холодильника стане. Раз. Тут ми поставимо стульчики, я так думаю. От тут така зона буде. Так. Місця тут хватить, да, продавцю? Отут, типа, буде каса, наверное, да? Поставимо касу.
Да, тут поставимо.
Отак, отак до сюди. Отут буде проход.
А можна, знаєш, що зробити? Дивись, обшити її гіпсокартоном, покрасить так.
Ага. О, отут гіпсокартон.
Ні, от тут з каркас.
Угу.
Отакий, дивись, от столішник такий, типу, зробити.
Ми гриль будемо ставити, ось поставимо тут таку длинну тумбочку, да?
А зверху, типу, тут.
Да, да. Добрий день. Так, ну що, дозапускаємо наш цех і під цю саму марку відкриваємо наш магазин. Так що чекаємо. Добрий день. Плануємо відкриття, я думаю, найближчих тижня два-три. Не будемо загадувати, але чекаємо. Дякую.